Друзі, всіх вітаю! двадцять друге червня, це наш другий вихід, і зараз Растінько ми приїхали в Аркадію. Плануємо пройтись вздовж моря від Аркадії до... І тут я ставлю три крапки. Це буде інтрига, таємниця, а дізнається про це той, хто додивиться це відео до кінця. Тож, кому, кому важлива ця інформація, не перемикайте, а краще ходімо разом з нами. Ходімо! Ой, друзі, поки ми спускаємо, зараз розкажу вам прикол. Сьогодні зранку ми ж зустрічали сонечко, потім я на березі моря почала е, монтувати відео. Сиджу ж вся в телефоні, вся в роботі, Растя ходить поруч навколо, там вже люди почали підходити. Ви ж розумієте, хтось снідає, Растя все шукає добрих людей, щоб поїсти. І тут в мене дзвонить телефон. А ранок ще, я не знаю, сім годин ранку. От, дзвонить телефон, я думаю, хто це так рано, якийсь та номер. Підіймаю слухавку, каже чоловік, добрий день. Я кажу, добре. А він каже, то ви загубили собачку? Я дивлюся, Растя поруч ходить. А виявляється, що в неї шошийник, і там адресник, і номер телефона. Вона ходить по пляжу, і люди думають, що вона загубилася. Боже, мені трошки соромно стало, що вона така, як безхатька якийсь то. І поки я з ним стою, розмовляю, він вже до мене підійшов, він каже, я вас бачу, да, що ви з телефоном. Підійшов до мене, я йому кажу, дякую, що ви звернули увагу, але ну, це моя, да. Боже, які класні, подивіться. Дракошка і лев. Ой, клас! Це вони в аквапарк запрошують. Зараз ми до них підійдемо. Я вам два слова ще розкажу. І поки я йому кажу слова подяки, що він звернув увагу на мою Расті, що вона не безхатька, а в неї є я, є сім'я. Підходить ще одна дитинка, там, якому там не знаю, скільки там, десять років, і каже, тьотя, а це ваша собачка? Я кажу, так. Він каже, а вона підходила до нас і просила ковбасу. <laughs> Боже, мені так соромно. Я кажу, о Боже, вибачте. <laughs> І тут всі на мене, що я така погана мати виявилася, розумієте? Той каже, дзвони мені, що я загубила собачку. Той в цей час підходить, каже, що ваша собачка просила у нас ковбасу. Я кажу, вибачте, да, вона хоче їсти. Ну що, ну що зробити? Вона така у мене. Так що, отак сьогодні трошки Растя мене осоромила. Хоча це моя провина, да? Не дивлюся за дитиною. Растя, будеш пити водичку? Давай поп'ємо.
Добрий день, а, а ви звідки оці?
У нас аквапарк Гавайи.
А, ну ми так і зрозуміли, ну думаю, на всякий випадок перепро- переспрошу.
Добрий день. Я даже помню, как вас зовут. Наталья, да?
Наталія, да.
Бачите, тут всі Настя вам дякую.
<laughs> Клас! Зустріла нашого глядача. Я вимкнула камеру, бо я соромлюся трошки, коли я вас зустрічаю. Ви думаєте, що ви хвилюєтесь? Я теж хвилююся, коли вас зустрічаю. Хоча таки себе поводжу, да? Ой, добрий день, да, це ми. Але всередині трошки я, ну, стісняюся. І от зараз зустріла глядача, і він мені стільки приємних слів сказав. Дякуємо, дякую, каже, за вашу роботу. Мені дуже приємно. І я вам дякую, що ви в мене є. І зараз буду плакати. Дякую. Ну все, це аквапарк Гаваї дав нам рекламу. Я ж казала, що то він, Растя. Ну, треба якось домовитися, щоб тебе туди пустили. На горку. Ой, я уявляю, Растя в аквапарку. То все, аквапарк би з- зачиниться відразу. Вона ж там таке влаштує. Тож ніхто не буде стрибати з тої горки. Ви уявляєте, що то буде? Як в тому фільмі, пам'ятаєте? Інфаркт мі- міокарда. <laughs> От такой, от такой рубець. Рась. Да, ти б дала там всім жару. Аквапарк. Подобається мені, класний, класний. Він такий. І горки класні, і оці всі басейни класні. Хочеться мені туди прийти. Але мені треба йти з кимось, щоб хтось знімав, коли я з горки, коли я роблю якийсь то обзор. Я ж обзор би робила, як з горки їхати. В минулому році я це робила, але хочеться повторити. Аквапарк, я прийду до тебе. У Расті буде вихідний. Да, Растюня? Каже, то ви загубили собачку. Ні, дякую велике, то смішно, а якщо б ви що, дякую, що подзвонили. Уявіть, якщо б дійсно вона загубилася, і я б її шукала, а тут відразу те- хтось телефонує. Ой, добре, що такі є люди, що небайдужі і, і бачать. А так, знаєте, як буває, що вона б ходила би і ніхто б не звернув уваги. ен ка другого серпня, аквапарк працює, реклама в руках, Ібіца працює. Вчора була Вірка Сердючка, я бачила відео, стільки людей багато було, дуже багато. Ще Redline дав рекламу. Знижки захисникам України весь сезон, дівчатам у подарунок келих Ігрістова, бомбосховище є. Зрозуміло? Будь ласка.
Я думаю, що ми можемо замовити хачапурі по-аджарськи, щоб нам зробили. Там же час двадцять хвилин, ми поки підемо покупаємось сюди на пляж. А? Як така ідея, мені дуже подобається. А хачапурі ще більше, ніж ідея. Так, друзі, дивимось пляж, кількість людей, інформаційний стенд. Якщо якісь ви заборонено, що заборонено, якщо міни, що робити, зразки мін. Угу. Все. Опа, а тут все будують. А тут серйозне будівництво. Ого, я навіть такого не очікувала. Так, все, йдемо купатися. Боже, спекотна як. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А рятувальники теж, бачите, як все зробили? Бо тут були такі сходинки, трошки вони поламані вже були, відремонтували, знов таки всі ці інформаційні листи, правила поведінки на воді, як допомога, якщо щось сталося на воді. Ой, дякую вам за таку інформацію. Все корисно, все потрібно. А де бомбосховище? Зараз будемо шукати. Є така інформація? А, телефони у випадку надзвичайних ситуацій на воді. Правила поведінки на воді, інформаційний стенд про міни. Шлях евакуації, укриття, є стрілочка, куди вона веде? Е, Вітаку. Вітаку. ку ар-код, зараз проскануємо. Рятувальний човен, жилети, а, рятувальник сидить. А, так ми зараз і запитаємо стосовно укриття. Щось я е, той ку ар-код відсканувала, і мене, в мене вийшла інформація на телефон про ку ар-код. ку ар-код – це така штука, і все це, знаєте, як з Вікіпедії. Що таке ку ар-код і для чого він потрібен. Растюня, їй спекотно. Зараз ідемо купатися. Зараз я спитаю про укриття і йдемо. Стрілочка трохи дезінформує, але всю інформацію ви можете спитати у цих рятувальників. Хлопці, тут є такий заклад Вестерн, Вестерн, і там укриття, і вони кажуть, там великими буквами написано. Зараз ми, коли будемо звідси йти, а ми будемо йти по морю, тому не побачимо. Але, ну, будете знати, якщо що, я ж кажу, якщо рятувальники є, це вже вони вам все підкажуть. Ну, круто зробили, дивіться, буйки, тут все, і човни, і круто. Оце я бачу підготовка. Ревізор рекомендує.
Пляж моря. Щось я там на щось наступила. Клас. Давай, пливи, пливи. Давай, кидаю. Давай. А вода яка чиста, вам видно?
Друзі, ну як же ми можемо себе називати морськими ревізорами і не побачити укриття на власні очі, і не показати його вам? Тому, звісно, що ми прийшли в цей заклад, який нам сказав рятувальник, що саме тут знаходиться укриття. І табличка нам про це свідчить. Але заходимо всередину і побачимо, що там. Поки що нічого не зрозуміло, але сподіваємося, що все ж таки укриття буде як укриття. Ось якийсь то спуск донизу. Може, це воно? Добрий день, а ви тут? А, і туалет є. Оце круто.
Вот там туалет.
Увага, важлива інформація, пам'ятка.
Вот тут еще.
Зараз. Дякую вам, що ви зробили. Супер. І туалет є, і вода, світ. Круто. Вода.
Там еще есть.
Ще дай комнату. І ще є.
Тут еда.
А, чаї он є. Чаї, консерви, печиво, аптечка. Ну, супер. І там вон якесь приміщення теж, ну, на всяк випадок. Куточок пожежної безпеки. Растенька! Друзі, ще раз, де територіально знаходиться укриття. Red Line, і відразу ви побачите вивіску «Укриття» велику.
Так, друзі, у нас обід. Я хотіла спочатку піти на Санторіні з цією хачапурі, а потім подумала, чого я буду її носити. Растя, а де ти пішла, Растюня? А ось же у нас обід. Вона вирішила спочатку з'їсти чуже, а потім своє. Все вірно, Растя. Як я тебе вчила, розумна Растя. <laughs> Люблю розумних. Так. А, ну Растя, поки там, я буду їсти.
На это самое, на газон.
М.
А скажи, что там? Майонез?
Растюнечка, йди їсти.
Есть.
Сюди.
Поліна якась зачарована.
Сюди.
Не знаю, чого хоче.
Они закупанные такие, зашатанные.
М? Ну як? Хачапурі наша улюблена. Боже, яка смакота, да? М. М. Це божественно. Друзі, ну як вам Аркадія? Я в приємному шоці від того, як облаштували пляжі, як, ну, все, вся інформація є. Головне, що є укриття, да, і ми його побачили, і воно дійсно теж вражає, приємно вражає. М, Рятувальники на пляжі, не аби хто, а молоді, красиві, мужні хлопці з човном, з цими жилетами рятувальними. Круто, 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 круто. Не знаю, мені все подобається. Я в захваті, я в шоці, мішок в шоці, приємному. Ні, ну круто.
Тут теж рятувальник. Он. Бачите, на кожному пляжі є рятувальники. Але, чесно кажучи, що в минулому році, коли ще Каховку підірвали, то все рівно на пляжах були рятувальники. Ну, може, не на кожному пляжі сиділи, як зараз, а ходили просто узбережжям від одного пляжа до іншого. Але ходили, дивилися за порядком, попереджали про небезпеку купання. І я вам їх показувала навіть. Показувала, це ж я не обманюю, а так воно і є. І як вони розказували і за це, за круги, за ці. Дітям, дітям розказувала, як безпечно, як небезпечно. Рятувальники в Одесі круті. Да, знаю, <laughs> знаю. Ідемо далі. Пляж, на який ми потрапили через дірку в паркані. Дивимось, скільки людей, а людей багатенько. І морічка, боже, яке воно чисте. Клас. Але ми вже не будемо тут спускатися, Растя, на Санторіні. Да. На всіх пляжах багато людей. Ну, тут класно, що є тінь, тінь від дерев. Але ж повзають різні букашечки, якщо трава теж не дуже подобається. В Санторіні ми йдемо. Тут теж людей, повен пляж. Ну, така погода сьогодні, не вітра, нічого, вихідний день, літо. Вже скоро червень закінчується наступного тижня. Ну, це щось. Не хочу навіть про це думати. Растя рятує м'яч. Капеліна злізла. Растя, як ти футбол дивилася? Як наші вдало грали? А ну давай, покажи. Покажи і ти якийсь то результат. Давай, давай. Растя, скільки це буде продовжуватися? Опа, є! Ура! Йдемо далі.
Друзі, читаю ваші коментарі, багато хто пише, покажіть Лузанівку. Лузанівка закрита. Як вона була закрита в минулому році, так і зараз. Крижанівка, Лузанівка, пляжі закриті. Там навіть територія закрита. Якщо відкриють, я вам дам знати.
Ну,
Поки що закрито.
всем привет, мои дорогие.
Бо дуже багато коментарів. О, <laughs> да.
Всем привет, мои подписчики. Хорошего дня, хорошего отдыха в Одессе.
Дякуємо. <laughs> Зрозуміли? Все. Підіймаємось наверх. Растюня, ти готова до підйому? Готова всі. Фух, накупалися. Оце ми молодці, да, Растя? І Растя плавала сьогодні багато. Друзі, скелядром, ви питали мене за наметове містечко. В минулих роках саме на цій території було наметове містечко, де ви могли приїхати зі своїми наметами. І саме місце там воно коштувало чи сто гривень, не знаю щось. Не буду брехати. Зараз я дізнаюся, яка обстановка в цьому році. Так, друзі, номери телефонів. Зараз буду давати інформацію. Записуйте. Вон, бачите, стоїть намет. Отак можна приїхати двісті гривень з людини. Зрозуміло? Зі своїм наметом. Якщо у вас немає намета, до речі, от хто шукає дешевий відпочинок, якщо у вас немає намета, то ви можете тут взяти намет, і ціна з однієї людини буде двісті п'ятдесят гривень. За ці гроші, за двісті п'ятдесят гривень, вам можуть дати намет, матрас і подушку, але ви там свою постіль ще берете. За ці гроші, що, вам, що тут є? Душ, туалет і кухня, в кухні тільки мікрохвильовка. А біля свого намета ви можете користатися, ну, як ви завжди в наметовому містечку готуєте. Балон газовий і... Зрозуміло? Ще раз, зі своїм наметом двісті гривень з людини, з наметом їхнім двісті п'ятдесят з людини. Тобто різниця, ціна намета п'ятдесят гривень. Ось так. Там ще є свій пляж. Через ці намети проходиш, і там доріжка вниз до моря і свій відокремлений пляж. Він начебто і відкритий, але сторонні люди туди ніяк не потраплять, тому що він огорожений зі всіх сторін каменями, камені ці слизькі там. Так що ще в центрі міста. Аркадія поруч, все поруч.
Все, я даю вам інформацію, а ваше діло вирішувати, чи потрібно вам це, чи ні. Будь ласочка. Ти-тири-тири-ти. Оце швидкість. Ти-тири-тири-ти. Екскурсія з ними в Аркадію. Бачите, їздять. Їздять з сполученням Ланжерон, Аркадія, Аркадія, Ланжерон. Люди є. Електромобілі повні. Друзі, в минулі вихідні, я коли підходила до лагуни, лунала тривога. Зараз те ж саме. День сурка. От як таке може бути? Знов підходжу до лагуни і тривога. Вау, ми тут якісь змагання серйозні. А де ж взяти інформацію? У кого? Стритбол, якісь змагання, але із-за тривоги всі біжуть в укриття. Зрозуміла, пауза. Ми ж не будемо тут чекати, поки тривога закінчиться. Було б цікаво подивитися, да, як грають. Так, яка тут обстановочка на пляжі? Ну, тут тривога не дуже всіх бомбе. Особливо тих, хто на хвильорізах, їм взагалі по барабану. Я тільки що заглянула в укриття, чи є там хтось, чи немає. Зараз же тривога, от як люди дотримуються правил чи ні, бо дивлюся, що не всі. Три людини сидить в, в, в укритті. Напевно, одна сім'я, тому що там жінка, чоловік і дитина. Це дівчина, а не Тобік. <laughs> Це дівчина. Тобіку, каже, кепку одягнули. Нормально? Немає світла на Калітоні. Я думаю, де музон? Може, вони під час тривоги вимкнули музон, а в них немає світла. Бачите, генератор працює. А-а-а. Я думала, що сьогодні не будуть вимикати.
Дельфінчик. Добрий день. Боже, скільки людей. Скільки шезлонгів, скільки парасоляк, скільки людей. Вау, боже, ну це море я не можу. Воно таке спокійне і така прозора водичка. Ну подивіться. Клас, да? Гогуня, давай пройдемось на собачку і там зупинимось, і звідти вже підемо додому. На собачки там більше місця, тим паче для собак, бо тут нема де сісти, стати. Вон, бачите, яка ситуація. Подивіться на колір води ще раз. На колір, на блискучість, на прозорість, на чистоту, а? Не можу відірвати погляд. Растюня, ми не спускаємось по цим сходинкам з останнього героя. Ми бережемо ноги і йдемо далі, на інший пляж. Так головне, що я згадую, як в минулому році на цьому місці, де зараз стоять ті шезлонги посередині, хтось, якийсь там підприємець хотів зробити, що він там казав, гольф для дітей чи щось таке. От. І, і вже була, пам'ятаєте, огороджена територія, якийсь то день ми прийшли, і кажуть, все, тут зараз буде будівництво, там щось таке. І люди почали е, ну, виступати проти, все, і вони добилися, що ніякого гольфу для дітей, тут все, це для людей, пляж для людей. Ну, недовга музика ця грала в цьому році, все ж таки знайшовся чи той самий підприємець, чи інший, але поставили шезлонги на цьому місці. Що гольф для дітей, що шезлонги, все рівно для людей, але за гроші. Растюня, йди до мене. Вид зверху. М? Тут прикольно, що коли ти лежиш на шезлонгі, тебе теж обслуговують офіціанти. Ти, може, навіть і в морі будеш лежати на цій території, і такий офіціант. І тут опа, підходить офіціант, каже, що вам? А ти кажеш, одне мохіто, і він тобі прямо в морічка приносить. Круто, круто. Але сходинки не зробили для тих, хто не п'є мохіто. Оцей пляж на дельфінчики тут теж ввечері якісь як дискотеки, чи концерти, чи ну, паті, паті для молоді.
Зона для барбекю і шашличков. Ми вирішили піти навпростець. Навіщо нам через центральний вхід, да? Ми отак, бачком, бачком. Пляж Собачка, ми прийшли. Друзі, все, йдемо вже в бік зупиночки. Ну, якої зупиночки, якщо я ще на пляжі? Ну, таке. Ну, але сенс ви зрозуміли, що я хотіла сказати, що йдемо вже додому. Зараз пройдемося пляжем, будемо підійматися наверх на зупинку. А що це? Хто це такий пливе? Он... То водолаз чи що, да? В чорному. Оце да. Оце да. Ну, подивіться, скільки людей. Теж, оце да. Все, друзі, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Завтра зустрічаємось. Скільки родичів, <laughs> скільки родичів. Оце да. Растя, родичі. <laughs> Ой.
Опять я. Сказал ко мне.